Огляд модульного будинку зроблений для комерційного використання розміром 7 на 4 метри. Тут фасадна частина і є ще топочна, я покажу її окремо. Здається, він в такому стані. Самі стіни ці йдуть 150 мінвата, утеплений дерев'яний каркас, зверху 200 мінвата, парабар'єр, гідробар'єр, і внизу теж 200 мінвата. Зроблена якраз розводка батареї, і тут зверніть увагу, що на водяному контурі буде опалення. Я вам зараз трошки пізніше покажу саму топочну. Вона за цією стінкою і окремий вхід з вулиці. Це виходить санвузол. Все встановлено вже. По вартості він виходить зараз в такій комплектації, повністю закінчені фасадні роботи. Це дерев'яна вагонка, зверху дерев'яна сантехнічне обладнання. Тут лінолеум, може бути ламінат чи кварцвінил, як ви захочете. Виходить біля $400 квадратний метр, це по зовнішнім розмірам. Зараз покажу окремо топочно. Так він виглядає з фасаду. Може бути фальц, може бути дерев'яна обліцовка, це вже можна індивідуально зробити під замовлення. Це, як я казав, окремий вхід в топочну. Тут якраз зроблені необхідні виводи, встановлений вже бойлер в цій частині і зроблені виводи під електрику і під встановлення кондиціонера. Виробництво такого будинку займає 2 місяці і встановлення десь 3-5 днів. Дуже, ну, достатньо легка конструкція, біля 6-7 тонн важить і перевозиться маніпулятором. Додатково ви сплачуєте за транспортировку. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, якщо вам подобається такий формат відео і такі будиночки. До побачення.